Не в обіду артилеристам, но F P V – це сила, це завтрашнє чи післязавтрашнє і майбутнє.
Раз, два, три. Ти виграв цей.
Наше бачення війни – це в основному були фільми. Да, фільми вообще совєтські, бо як не як я вже там старий пенсіонер, блін. І, то есть, і там ти бачив по картинці, два-три вистріла, танк убили, два-три вистріла, гармата розлетілась і так далі. І ти розумів, що о, арта це ж, ну, це сила. А тут, виходить, ти при... став мавікістом і спостерігав результати, і ти бачиш, що да, арта стріляє, але попасти це не так просто. Много вистрілів просто в воздух, а це все деньги. А на ці гроші можна було купити десять F P V і вместо одного снаряда туди заплить.
Дрон до взльоту готовий.
Куп'янський напрямок – одне із найбільш активних місць у Харківській області.
Масованих таких атак, як таких накатів, скажімо, немає. Але постійне просування ворога мілкими групами. Вони стараються по дві-три штуки залізти кудись ближче до наших ВОПів, десь пролізти, протоптати якусь тропінку. Про... Ну, ворог, він позбавлений людяності в усіх сенсах. Від, від того, як я його бачу, до того, як він сам працює. Він розвідує і шукає можливості для атаки просто живою силою. Йому не шкода втратити дві групи по три чоловіка, якщо вони знайдуть якусь стежку, якою може пройти там ослік з мінометом. Тобто їм нікого не шкода, ні, ні, ні своїх, ні чужих.
Еф пі ві – один із важливих елементів української оборони. Пілоти розрахунку «Черокі» сорокової артилерійської бригади літають вже понад два роки, але, кажуть, технології постійно розвиваються, і те, що працює сьогодні, завтра уже може бути неефективним.
Можна працювати!
Доводилось цьому всьому навчатися власноруч і просто перепробувати всі варіанти, поки не знаходиш робочий. Ти маєш загалом можливість командуванню сказати, що мені потрібна певна антена, але як ти можеш це сказати, якщо ти не розумієш, яка антена тобі конкретно потрібна, яка з них буде працювати? Ти маєш за свої кошти перекуповувати, перепробувати, вчився паять з нуля, прошивати і тому подібне. Тобто це дуже велика проблема була на той момент.
Якщо б я мав навіть зараз е, ті дрони, ту наземну станцію, все це обладнання, яке я маю на даний момент, але два роки назад, якби я його мав, я б зараз, я б тоді два роки назад, навіть з тим самим обладнанням, я б гармату на двадцять п'ять чи на двадцять два кілометри не зміг би вразити, я б до неї не долетів би. Я б, скоріш за все, просто втратив би той же дрон.
А зараз це реально, так?
Зараз це, це не то, що реально, це, можна сказати, буденність.
Еф пі ві, екіпажі – це ціль номер один, ну це всі про це знають і в переговорах вони про це ведуть. Як змінюється фронт? Фронт змінюється. Ну, типу, він не статичний, нестабільний. Сьогодні одне працює, завтра друге, ну, воно не працює, треба щось шукати інше. Цілі бувають різні, від піхоти і до важкої техніки. Дійсно, да, РЕБ у противника серйозний. Та й ми, хлопці, не пальцем роблені, правильно, так що робимо свою справу. Да, трошки більше витрата дронів іде, але, в принципі, цілі вражаються. І захищаємо своїх хлопців, які тримають рубежі в окопах. Все-таки, ну, наша задача, наша задача групи Черокі сохранити максимально, зберегти максимальну кількість життя наших піхотинців.
Війна зібрала у цьому екіпажі абсолютно різних людей, різного віку і з різних регіонів.
Я з Херсонської області, з лівого берега. Перші колони танків мимо нас пройшли вже десь о дев'ятій годині ранку. Півтора місяця побули ми в окупації, потім наладились коридори, і ми з сім'єю виїхали на підконтрольну Україні територію. І одразу ж пішов в воєнкомат, подав документи.
Це, це наша, ну, та наш, ну, наш, наш талісман.
Ніфіга. У нас всі талісманчики, у нас не
Корме всіх котів, собак. Ото, якщо бачите, що хтось на позиції сильно багато, оце ми там.
голодний. У мене позивний кум, скажу правду, я просто кум комбата, блін. То і <laughs> отак вона приліпилась, блін. Я позвонив, скажімо так, своєму комбату куму і говорю, блін, так, мол, і так, тут предлагають піти на еф пі вішника. Він мені перший ответ, який він мені сказав: ти що, дурак, блін, оно тобі надо, блін, сиди собі на мавіку, блін, і в ус не дуй. Ну і все. Проходить десять днів, дзвонить мені зам комбата і говорить, ми хочемо, щоб ти став, пішов на еф пі ві старшим розрахунку. Ти згоден? Я говорю, у мене є вибір. Він говорить, немає. Я говорю, ну то що ти питаєте? Отак я став старшим розрахунку еф пі вішником. В принципі, скажу одне, якби не наші два досвідчених пілота, які, скажімо так, ще раніше стали у істоків, чим я, то, мабуть, думаю, буду, було складніше. Завдяки їм вони навчили мене, а вже ми, скажімо, три чоловіка, які є костяк, вже підтягнули всіх остальних.
Один із пілотів, Шершень, раніше служив матросом на катері «Вишгород» в Азовському морі. Звільнився зі служби за декілька місяців до Великої війни.
Був момент, коли ми ходили в Азовському морі, були шторми, і було дуже холодно. Я сидів, у нас було кондиціонер, було все тепло, ну, типу, Я дивлюся в ілюмінатор і думаю, а як же ж там піхота? Це ж холод, мороз, болото. Отак. Отак, отак піхота. Отак я дізнався, що воно таке. В принципі, я провів на контрактну службу на Вишгороді три роки. У нас були різні задачі, нас пробували взяти в оточення, але, слава Богу, український катер наш, я, за, я його, от, знаєте, я його, от це та робота була, яку, як, як і зараз, ну, я її люблю. От так само і тоді. Треба любити цю роботу, щоб в тебе щось виходило. Того, що ти дивишся за це, за цей час, дивишся за технікою. Ну, того, що ти, якщо ти любиш це, ти його доглядаєш. І от я цей катер доглядав. І він нас виручав дуже конкретно і дуже серйозно. Тобто, тобто коли брали в оточення, мали взяти, бо ми підійшли до російських берегів, а хоча це ж були, типу, як нейтральні води, і море їхнє, і наше, але вони так не вважали.
Катер, на якому служив Шершень, Росія захопила у двадцять другому році в Бердянську, а пізніше дала йому назву «Наєзнік».
Азовське, там, де я служив, там все розбили. І вже не думалось, просто, ну, просто пішов в воєнкомат, так як у нас ми на флоті отримали учасника бойових дій, я розумів, що ну, не доживу буквально і до Нового року, ну, я так думав. Ну, але, слава Богу, сьогодні я сижу тут і розповідаю про ці всі ситуації. Ну, типу, просто були, надо було йти, потрібно було йти, всі йшли. Неможливо було пройтись і зразу сісти і поїхати на війну. Неможливо було, просто це були дуже величезні черги, все забито, ніхто не знав, що робити, куди тебе впихати. І я аж, чому я попав аж третього березня? Тому що там на четверту чи на п'яту відправку мене аж відправили. Ну, було, дуже було важко попасти в армію, не так, як зараз. Тоді була мотивація. Тоді були один за одного і дуже серйозна мотивація. Мені цього зараз не вистачає. Ну, такого єднання. Того ж, ну, ми ж всі люди, ну, ми всі люди, ми всі бачимо, що робиться в тилу, але нам це не подобається. Більшість того, що відбувається, не подобається.
Кама найстарший у розрахунку, йому п'ятдесят п'ять. Минулого року прийшов в армію водієм, потім навчився працювати з вибухівкою і зараз споряджає дрони бойовою частиною.
Сама більша мотивація була, це у мене є онук, шість років йому. І в онука є два діда. Я і ще один. Той дідусь воює з чотирнадцятого року. Він має там нагороди, певні досяжності, і одного разу мій онук мені задає питання, каже, е, дідусю, у мене дідусь Толя герой, а ти герой?
І мені, мене вишибло. Це, е, я вважаю, що це сама сильна мотивація така. І в мене є кого захищати, і в мене є що захищати. Він ще до, до цього часу мені задає питання: дідусю, ну що ти, ти вже герой? Як я йому говорю, що ні, я не герой, я виконую свою справу. Тому що е, ну, таких героїв, як я тут, кожен, на кожного не подивися, це вже герой. Не, не потрібно кидатися своїм тілом на амбразуру, на дуло кулемета, щоб бути героєм. Для мене то, що люди знаходяться тут і боронять країну, боронять, боронять свою родину, громаду, країну, врешті-решт, це вже герої.
Та в них в пріоритеті вся Україна. Ну, тут не Харківщина йде мова. Тут не йде мова за якісь окремі області. Тут йде справа за наше виживання, за виживання українського народу. Да, як в одному фільмі показували, виживе один, виживе всі. Тому ми робимо максимально для того, щоб зупинити цю навалу. Ну, тут не, ну, в них в пріоритеті вся Україна. Ну, вона йде періодами, там гарячіше, тут гарячіше. Ну, типу, він не зупиняється. Він постійно прогресує, ворог прогресує, і ми прогресуємо разом з ним. Але такого статичного, ну, немає, вони рухаються. На жаль, вони рухаються, але з великими дуже втратами, повірте.
Між собою військові у тому числі обговорюють і мирні переговори, але у припинення вогню особливо не вірять.
Ну, давайте будемо говорити прямо, всі, ну, вже трошки заморилися. Да, це важко це робити, ми патріоти, ми готові на все. Ну, вже трошечки хочеться додому, до сімей. Ну, тут, звісно, впливає, все впливає.
Сказати, що воно якось впливає на роботу, конкретно от на те, щоб я сьогодні, як я сьогодні буду працювати, літати і тому подібне, ні. Тому що в цілому е, задача в мене є конкретно зараз і тут. Я, я стараюся зберегти життя суміжників, я стараюсь відбити якось подалі ворога, я бережу в першу чергу і себе, і своїх хлопців. А на рахунок глобального, такого більш, більш глобального мислення в цілому відчуття і стану, з однієї сторони думки, от не беручи умови, так перемовин, а просто саму ідею, що от завтра може припинитися вогонь, так? Там, умовно, через три місяці я зможу поїхати додому. З одної сторони, мені подобається тому, що тому, бо я, я тут не перший день і трошечки якось воно вже не то, що набридло. Я розумію, що десь всередині себе я вже більше з кожним днем втрачаю той ресурс, яким я можу працювати, якось, як то кажуть, вигорання. Як. А з іншої сторони, мені здається, що то було прям в залежності від умов, тому що віддати прям все, навіть те, де стоїмо зараз ми, це неправильно. Навіть, навіть за рахунку того, що я можу завтра поїхати додому, бо якщо ти даш ворогу слабину, він просто, він все одно продовжить.
Хочеться вже якогось кінця, Тому що хлопці заморились, ми всі заморились, як не крути, це вже четвертий рік, і це тяжко. Але хочеться, щоб це, якщо були якісь домовини або перемовини, але щоб вони були справедливі. Тому що якщо це буде просто перемовини, скажімо так, в ущерб нам, то смисл взагалі цього було всього затівати.
Якщо є Бог, і колись я попаду туди на небеса, то якщо мене ці хлопці запитають, а за що ми загинули в такому віці? Від, загинули від вісімнадцятирічних до, ну, віковий е, бар'єр там дуже великий. За що ми, ми загинули на цій території, за цю територію, а ви заради спасіння свого життя віддали цю територію. То чому зразу, коли ми були живі, ми не віддали цю територію? І жили б собі, всі, всі були б живі і здорові. Дуже важко перед, перед такою відповідальністю, знаєте, що, що люди загинули, і військові загинули, но мирних людей скільки полягло, дітей. Це важко. Це дуже складне питання, і воно повинно вирішуватися на політичному рівні, тому що ми робимо тут справу, щоб територія залишилася нашою. А політики повинні вирішити це питання на законодавчому, на політичному, на дипломатичному рівні.